В уривку цього Євангелія від Луки на сьогоднішню неділю Ісус Христос застерігає нас від відомого гріха заздрості. Один із власників виноградника 5 разів виходив на ринок, щоб найняти робітників для збору винограду. І хоча ці робітники приступали до роботи в різний час, ввечері, коли їм виплачували зарплату, вони отримували стільки ж, скільки і ті, хто працював зранку. Спробуємо уявити щасливі обличчя одних і сумні обличчя інших від заздрощів. Йдеться про надмірну щедрість господаря до тих, хто пізніше приєднався до роботи в винограднику. Що ж таке заздрість? З одного боку, це смуток від успіху ближнього, а з іншого – радість від його нещастя. Хтось купив дешеву квартиру, хтось отримав кращу роботу, комусь вдалося виграти конкурс, а хтось стоїть осторонь, такий, здавалося б, незацікавлений, і не може на це дивитися, бо йому боляче в очах і щемить у серці. Такі картинки життя відбуваються щодня. Варто лише трохи озирнутися навколо, щоб побачити злість, ворожість, ненависть. З точки зору моралі, це один з найтяжчих гріхів, бо він породжує інші. Але чи хтось про це пам'ятає? Хіба те, що хтось зробив це, хтось досяг успіху, це погано? Для заздрісника неодмінно. І зрозуміти це неможливо. Бо заздрісник бажає іншим зла, а собі чужого добра. Субстрат заздрості – це постановка себе в центр, нездатність бажати добра іншим, нездатність любити. Таким чином, заздрість – це постійне бажання мати більше і ніколи не досягати задоволення. Сучасних людей заздрість сильно стимулює, заохочує, представляючи нездорові амбіції як здорову конкуренцію. Тож як відрізнити здорові амбіції, позитивну мотивацію, старанність і заздрість? Напевно, це не буде складно, якщо ми добре знаємо себе, якщо ми слідуємо своїм ідеям, планам, мріям, якщо наші дії відповідають нашій системі цінностей, нам не загрожує хвора заздрість. Ми просто даремно витрачаємо свої сили і час. Але якщо ми раптом усвідомлюємо, що нами рухає бажання наздогнати когось іншого, перевершити його, отримати більше, навіть якщо насправді нам це не зовсім потрібно, це вже хвора заздрість. Послідовно найняті робітники працювали з дедалі пізніших годин, але отримували однакову винагороду. Ісус розповів цю притчу, ймовірно, під кінець своєї діяльності на цій землі, під кінець свого земного служіння, коли стало зрозуміло, що обраний народ збагатиться за рахунок язичників і навіть останніх грішників. Він бачив презирство своїх співвітчизників, коли оточив себе людьми, які досі жили далеко від Тори, митарями, грішниками. Останні стали першими в його серці. Чи несправедливо, що новонавернені отримують нагороду на небесах, так само, як і вірні прихильники релігії протягом усього життя? Бурчання – це ознака переоцінки себе, навернення – це єдиний вид роботи над собою, який не є егоїзмом. Працювати над собою – це працювати над своєю вічністю, над духовним життям, над духом, захованим у плоті. Наш дух – це виноградник, який росте на землі тіла. Виноградник – це твій рай і водночас власність Бога. У винограднику Господньому працюють робітники. Формування духовної особистості не може відбуватися в ізоляції від інших і від світу, не може загубити себе в анонімному натовпі. Виноградник – це, безумовно, біблійний сад. Відомий коментатор Раші єврейський говорив, що той, хто не продовжує щоденне вивчення Тори нічним пильнуванням, втратить своє життя. Притча ще чіткіше підкреслює незмірну цінність часу, відведеного нам для набуття мудрості, захованої в біблійному винограднику. Цар сказав своєму слузі: порахуй ці монети золоті від сьогодні до завтра, і скільки зможеш порахувати, стільки й будеш мати. Як слуга міг заснути? Кожна мить, присвячена сну, коштувала б йому цілого статку. Так само Мойсей, коли він був на Хориві і 40 днів розмовляв з Богом віч-навіч, не заснув ні на мить, але максимально використав кожну мить, проведену з Всевишнім. Тим часом Ісус каже, що навіть ті, хто більшу частину свого життя не переймався ні Богом, ні турботами власного життя і досить пізно дослухався до Божого Слова, отримають свою винагороду. Зверніть увагу, що господар виноградника найняв усіх робітників. На початку всі вони були бездіяльними. На початку кожен з нас не дбає про своє спасіння. Таємнича воля Божа полягає в тому, що кожну людину в дуже різний момент часу переконують до навернення, яке було представлене як праця у винограднику. Ті, хто прийшов найпізніше, Були, мабуть, найбільш ревними, бо хотіли надолужити згаяний час. У грецькому словнику з подивом читаємо, що слово «аргос», яким називали цих нероб, має подвійне значення. Воно також може означати когось кмітливого, спритного, ревного до якоїсь справи. Ревність прозелітів, навернених і зарозумілі духовні лінощі тих, хто вважав, що їм більше не потрібно боротися за місце на небі, бо воно їм завжди належало. Християнська духовна традиція рекомендує кілька цікавих рішень для тих, хто бажає подолати заздрість. Хтось може, наприклад, зробити безкорисливий жест, зробити комусь приємність, інші можуть прочитати Новий Завіт, а також праці отців церкви, життя святих, щоб відчути, якою прекрасною є безкорислива любов. Для наполегливих залишається молитися за тих, кого ненавидять і заздрять, намагатися пробудити в собі лагідність до них. Варто зробити іспит сумління вже сьогодні. І, повертаючись до змісту Ісусового вчення, запитати, чи засмучуюсь я, коли бачу, що мої близькі, колеги, знайомі, обдарованіші за мене, багатші, краще вдягнені, спортивніші? Чи пам'ятаю про те, що добрий Господь і для мене не пощадив своїх талантів і дарів, які я повинен постійно розвивати за допомогою Його постійної, безмірної благодаті?